Як розгортатимуться події в Україні надалі, коли врешті настане мир у державі, майбутні парламентські вибори, чи на часі вони? І якою врешті має бути Верховна Рада, щоб працювала конструктивно і виключно задля інтересів громадян? Відповіді на ці запитання, мабуть, цікавлять кожного свідомого українця. А що думають з цього приводу калушани? Війна на сході країни, перипетії у Верховній Раді, розпад коаліції, чи на часі парламентські вибори? Та, власне, про ці всі думки ми вирішили сьогодні запитати у головних дійових осіб громадян України.
Чи на часі?
Так.
Обов'язково.
Тобто ви підтримуєте цю думку?
Підтримую.
А як вважаєте, хто ж все-таки повинен бути у новій Верховній Раді?
Усі нові. Повністю. Бачите, що старі переважно регіонали, що виробили. І унітази, і гроші, і за границю повтікали. Чого таке робити? Як може хазяїн з дому втікнути, лишити дітей, жінку, дітей, все лишити господарство вдома і втікнути?
Ой, я знаю, може, і на час. Бо там та, да, Боже, тут таке твориться, я б уже, хай би сьогодні всі к чортовій матері йшли.
Що тобто ви підтримуєте?
Бо то такого вже натворили, що далі нікуди.
Тобто ви вважаєте, що повинні бути цілком нові люди у Верховній Раді?
Обязательно, обязательно. Ті вже позажрались. Надо менять на молодежь. Молодежь тоже есть дуже досить грамотна і така начитана. Я б хотіла, щоб була молодежь.
Я вважаю, що зараз треба війну зупиняти, а не виборами займатися. Поки що немає часу на це.
При виборі їх давно треба поміняти. Давно. Зажирно живуть.
А скажіть, будь ласка, якою, на вашу думку, повинна бути нова Верховна Рада? Хто там повинен бути у ній?
Більше народу людей, щоб були.
Ну, я навіть не знаю, тому що якщо будуть парламентські вибори, тоді президент може повне право ввести воєнний час і заберуть наших чоловіків, братів, татів. Ну, цього не хочеться.
А скажіть, будь ласка, а все ж таки, якою повинна, на вашу думку, бути нова Верховна Рада?
<laughs> Така, яка би могла допомогти людям. І приймала такі закони, які би були вигідні тільки людям, нашим дітям. Тому що наразі вони нічим нам не допомагають.
Я вважаю, що треба робити вибори.
А як ви думаєте, якою все-таки повинна бути оця нова Верховна Рада?
Ну, всі нові, щоб були, щоб з тих старих не було депутатів. Тому треба нових, молодих, а то ті вже засиділись там.
Бути чи не бути – одвічна дилема. Думки, звичайно ж, розбігаються. Проте більшість за, бо все ж таки сподіваються і понад усе прагнуть реальних змін гідного життя, яке направду заслужили.